Неділя, друге липня. Христос відмовився від суперечки із сатаною. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Євангеліє від Луки одинадцять двадцять один. Сатана висміював саму ідею, що Христос, велич неба, залишений страждати в пустелі від голоду. Невже Бог міг так поводитися зі своїм сином? Невже він міг залишити його в безлюдному місці, в товаристві диких звірів, без їжі, без друзів, без втіхи? Він нашіптував Ісусові, що Бог ніколи не хотів довести свого сина до такого стану. У вухах сатани ще звучали слова, які нещодавно пролунали з неба. «Це є син мій улюблений, якого я вподобав» Євангеліє від Матвія три сімнадцять. Проте він твердо вирішив примусити Христа зневіритися у цьому свідченні. Боже Слово запевняло Христа в його божественній місії. Мета ж сатани полягала в тому, щоб змусити його засумніватися в цьому слові. Якби сатані вдалося похитнути довіру Христа до Бога, тоді перемога у великій боротьбі дісталася б йому. Це він добре знав. Він зміг би подолати Ісуса. Тому сатана сподівався, що, відчуваючи сильний голод і тугу, Христос втратить віру у свого Отця та звершить чудо, намагаючись нагодувати себе. Якби так сталося, план спасіння був би зірваний. Відповідаючи сатані, Христос, Божий Син, сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Христос був попереджений про те, що йому не слід вступати в суперечку із сатаною. І хоч він від самого початку впізнав його, ніщо не могло примусити Ісуса почати з ним суперечку. Зміцнившись згадкою про голос із небес, він відчув спокій у любові свого Отця. Христос не погодився на переговори зі спокусником. Колись сатана спокушав першого Адама в Едені. Тоді сам Адам розпочав розмову з ворогом, у такий спосіб надавши йому перевагу. Ворог виявив свою гіпнотичну силу щодо Адама і Єви, а тепер прагнув тією самою силою діяти на Христа. Проте, почувши цитату з Писання, сатана зрозумів, що в нього немає причин для тріумфу. Сатана підійшов до Христа саме з надією на перемогу. Йому здавалося, що він має над Ісусом усі переваги. Проте ворог був переможений лагідністю й покірністю Спасителя, а також його покладанням на Боже Слово. Лагідний і понижений, здавалося б, безпомічний Христос був могутніший від найсильнішого воїна в повному озброєнні. О, як сатана прагнув примусити його згрішити проти Бога!
Однак усі його зусилля були марні. Христос був вірний Богові. Наш Спаситель міг отримувати небесне відкриття і водночас не звеличувати себе. Ворог підступний і дуже зухвалий, і все ж таки його можна перемогти. Сатана – сильний воїн у всеозброєнні, та якщо ми будемо триматися вождя нашого спасіння, використовуючи зброю, котру він нам дав, то будемо переможцями. Дорогі друзі, а ви особисто хочете бути переможеними чи переможцями? Пам'ятайте, що переможці знаходяться на стороні Господа.